Отримала свого провідника Бучацька єпархія Української греко-католицької церкви, яка впродовж чотирьох років була без очільника. Ним став ієромонах Дмитро Григорак. вісімнадцятого вересня дві тисячі одинадцятого року в Катедральному соборі святих апостолів Петра і Павла у Чорткові відбувся чин інтронізації нововисвяченого владики Дмитра на єпарха Бучацького. Літургію очолив глава У Г К Ц Блаженніший Святослав Шевчук. У своєму зверненні він виокремив завдання, які стоять перед новим єпархом.
Зрушити цю єпархію, розрухати її, оживити, захистити від фальшивих, ложних душпастерів, які розривають це стадо. Сповнити ваш Божий люд Духом Святим і зробити його учасником небесної радості.
Владика Дмитро Григорак народився першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в Івано-Франківську. Дияконські свячення отримав двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, а священичі – двадцять п'ятого жовтня того ж року. Служив у монастирі на парафії Христа Царя в Івано-Франківську, виконував обов'язки економа і духівника сестер Мироносиць, був настоятелем монастиря в селі Погоня Тисменицького району, започаткував капеланське служіння в Івано-Франківській в'язниці, був духівником молодіжної молитовної групи, обслуговував парафії у Володимир-Волинську і Луцьку.
До цього дня Господь вів мене довгою і непростою дорогою. Цей день не є кульмінацією мого життя і не вершиною моїх мрій, а черговим етапом для реалізації волі Господньої в моєму житті, чого я, до речі, бажаю.
Літургію, під час якої Бучацька єпархія отримала нового керівника, відвідали не тільки представники різних конфесій, близькі владики Дмитра Григорака та його парафіяни, але й чимало представників влади.
Я думаю, що ця паства вона потребувала такого доброго поводиря, а владика Григорак – це якраз є зразком людини, котра любить працювати з людьми. Він має досвід роботи з багатьма молодіжними організаціями. Я думаю, що прихильність молоді і прихильність парафіян якраз є свідченням такого високого рівня довіри з боку Папи Римського Венедикта, а також блаженнішого Святослава Шевчука до цієї людини.
За даними папського довідника з дві тисячі одинадцятого року, Бучацька єпархія У Г К Ц об'єднує чотирнадцять деканатів, у неї двісті шістнадцять тисяч вірних та триста тридцять п'ять парафій.